Виділено п'ятдесят мільйонів на продовження реконструкції та будівництва меморіального постаменту, ритуального майданчику в зоні почесних заховань. Питання, чи йде все за планом, бо були доповнення, продовження термінів на двадцять п'ятий рік, чи встановиться капличка до кінця цього періоду? І ще одне питання, можливо, ви знаєте, чи обговорювались строк або дата проведення слухань з приводу монументу біля почесних заховань захисникам та захисницям України?
Строки дійсно по меморіалу трішки будуть зміщатися. Це пов'язано з тим, що в процесі роботи, на жаль, проходять ще захоронення наших героїв, тому роботи зупиняються на момент проведення е, заходів. Бетонні роботи з встановлення каплички, скоріш за все, будуть перенесені на двадцять п'ятий рік. Тому ми і передбачаємо п'ятдесят мільйонів саме для того, щоб закінчити всі бетонні роботи, які заплановані, і для обліцювання саме бетонних тих, тих бетонних виробів, які будуть збудовані. Тому тут так от. З приводу конкурсу у мене інформації на даний час немає. До нас не надходило.
Я теж хочу уточнити, чи п'ятдесят мільйонів гривень, які виділяються в бюджету дві тисячі п'ятого року, це додатково до тих вісімдесяти? І чому тоді ви говорите про капличку, майданчик, про ці всі споруди, якщо написано друга черга? Ну, другою чергою мали бути надгробки на могилах, в моєму розумінні. Поясніть, будь ласка, яка загальна кошторисна вартість проекту? вісімдесят, скільки вже освоєно?
п'ятдесят мільйонів – це частково переходна сума і часткова сума додатково в межах кошторисної документації для обліцювання. Що, якщо брати по цифрам, то згідно з укладеним договором, договором загальна вартість робот по об'єкту становить вісімдесят мільйонів вісімсот двадцять дев'ять тисяч. З двадцять четвертий рік чотирнадцять мільйонів сто тридцять мільйонів, сто тридцять тисяч планувалося освоїти у випадку, якщо були виконані всі роботи. На двадцять п'ятий рік планувалося шістдесят шість мільйонів шістсот дев'яносто дев'ять тисяч.
Орієнтовна загальна сума робіт, що планується закінчити, виконати у поточному році, становить п'ять мільйонів дев'ятсот сорок тисяч. Станом на сьогодні виконано роботи і подані форми з перевіркою технаглядом на суму чотири мільйони сімсот шістдесят тисяч.
двадцять п'ятого вересня у цьому залі ми з вами розглядали проект рішення і ухвалили його про звернення до е, управління культури облдержадміністрації щодо проведення конкурсу на пам'ятник у секторі почесних поховань в складі меморіалу на кладовище Центральне. На сьогодні, понад два місяці після ухвалення цього рішення, нічого не відомо ні про проведення, ні про навіть оголошення такого конкурсу. Окрім того, на два мої звернення до е, управління культури облдержадміністрації отримана відповідь про те, е, з роз'ясненням про те, що вони не є тим повноважним органом, який має проводити конкурс для Кривого Рогу. І, по-друге, що в їхній системі вхідної документації взагалі не зареєстровано таке звернення і таке рішення Криворізької міської ради, оскільки часу пройшло достатньо для того, щоб конкурс якби, хоча б, якби не був проведений, то хоча б оголошений. Тобто міська рада ухвалює спочатку хибне рішення, потім сама ж його не виконує, при цьому спільнота родин загиблих чекають ясності у цьому питанню, оскільки е, згідно з тим проектом рішення, пропонува... з тим рішенням звернення направлялось неповноважному органу, я пропоную те рішення скасувати, відкликати це звернення і дати відповідне доручення міському голові, щоб він утворив робочу групу і впродовж трьох днів із залученням вирішив питання оголошення конкурсу.
Скажіть, будь ласка, ви відсилали чи не відсилали і коли?
Е, Да. Перший раз відправляли двадцять сьомого вересня. Е, Дійсно, воно е, пролежало на поштовому відділенні і не було вручено. І тому повторно двадцять другого листопада було відправлено як е, електронним засобом зв'язку, так і через поштове відділення, і вже лист отриманий і зареєстрований.
Пані Шишка на кожній сесії піднімає питання, котрі не мають сенсу. По кожному питанню надаються детальні роз'яснення. Їй і не тільки їй.
І всі розуміють, а вона чомусь ні. Вона або не чує, або не хоче чути. І цим самим складається враження, що в такий складний час для міста вона розхитує ситуацію, настропаляє, нагійкує наших громадян. Пропоную не виносити дане питання на розгляд сесії.
Я хочу звернутися до е, панства до нашого і сказати: Наталя Василівна, будь ласка, направте вашу енергію на розв'язання більш інших задач. Ми з вами тоді зробимо багато добрих справ для нашої громади.
Пані Шишці подобається гавкати в Криворізькій міській раді. Але якщо вона хоче конкурсу, то згідно чинного законодавства такий конкурс з цього питання може проводити виключно управління культури обласної військової адміністрації. Тож ідіть і гавкайте туди.
Начальник департаменту вже двічі написала, що вона не буде проводити конкурс, бо це не її повноваження, що вона зобов'язана згідно статті дев'ятнадцятої Конституції діяти в межах повноважень і в спосіб, визначений законом. А розхитуєте ситуацію ви, тому що сьогодні родини загиблих вимушені там в дощ місить грязь і збирати на секторі почесних поховань, щоб отримати відповідь нарешті, чи буде там пам'ятник, чи не буде, який він буде. Тому що постамент уже збудовано, значить пам'ятник буде. І якщо задекларували добру волю проводити конкурс, то дійте відповідно до закону, а не, не розказуйте мені, що я там розхитую. Глядіть, щоб не впали, я вас так розхитаю. Шановні колеги, керуючись статтею дев'ятнадцять Закону України про статус депутатів рад, хочу озвучити звернення, адресоване вам, яке має суспільне значення. Шановні депутати Криворізької міської ради, ми, представники родин загиблих захисників України, які поховані на секторі почесних поховань, вчергове звертаємося до вас для вирішення актуального і наболілого питання встановлення скульптури на секторі почесних поховань. Три місяці тому у соціальних мережах було презентовано скульптуру для сектору почесних поховань авторства Володимира Токаря. Ця скульптура викликала шквал критики як з боку членів родин загиблих захисників, так і широкої громадськості, як така, що не передає величі героїзму і звитяги українського воїна, не знаходить емоційного відгуку, за своїм сюжетом і стилістикою є типовою радянщиною та не містить нічого українського. В результаті зустрічі з представниками влади ми отримали запевнення від Третяк та Катриченка про те, що ця скульптура встановлюватися не буде.
Ну що, будемо слухати очередной понос. Шановні депутати, ша... не...
А ви знаєте, скільки там поховано? А ви знаєте, скільки там поховано?
А що вона там знає? Вона тільки може сім'ї родини загиблих маніпулювати.
Вона...
Чого ви не маніпулюєте родинами? Зробіть
Шановні депутати, сесію оголошую закритою.